На фотографії, іменно на фотографії ви можете побачити ціну середню, за скільки просять за такий наборчик. У нас, нагадаю, він коштує всього п'ятсот п'ятдесят гривень. Дивіться, як він файно виглядає. Просто шикарно. Тут сама, напевно, оця коробочка <laughs> стоїть дуже багато. І дійсно тут дуже багато всіляких причандал, якими можна е, хорошо помити всередині фарбопульт, друзі. Тут і щоточки різноманітні, які можна сюди ж е, надіти, да? О, тут різного калібру щоточки, скажімо так. Воно. Це треба його розпаковувати, дивитися в цілому. Також отут голочки різні теж присутні. Це якась змазочка йде. Змазувати, може, там іглу десь всередині, не знаю. Ось цікаві теж йоржики такі інтересні, різного роду. Багатенько їх. Ну і, соответственно, ось це якісні вже такі йдуть. Хороші. І такий набір у нас коштує, а це, мабуть, металевий. Да, ну, підожди. Да, це, мабуть, металевий. Іде теж цікавий. Е, Такий набір коштує у нас п'ятсот п'ятдесят гривнів, а не вісімсот і вісімсот з лишнім, як просять це на промі там і так далі. Тобто можете замовляти, у нас їх практично кожного дня беруть хлопці. То дуже вигідно його взяти, бо тут багато всього є на самом деле.